Рекомендації для коучів-початківців. Мене звуть Наталя Кушнаренко, я співзасновник Міжнародної академії професійного коучингу, коуч рівня майстер. Давайте розбиратися. Я ж також була коучем-початківцем 15 років тому, і я пам'ятаю ті стани, в яких я знаходилась. Це була невпевненість, сумніви, тривога постійна, це було відчуття, що зараз щось буде таке вау-вау, і це очікування. Тобто дуже багато таких моментів всередині відбувається, коли ти не знаєш, що з цим робити. І дехто цей шлях проходить і проходить з задоволенням, з легкістю, і десь є труднощі, але людина з цим впорається, а десь люди проходять певний проміж часу і ідуть з цього шляху і займаються чимось інакшим. Це не стосується коучингу, це, в принципі, стосується життя. Тому буду ділитися, як я проходила цей шлях, 100% буде корисно. Перший момент – це чітко для себе розуміти на цьому шляху, а чого я хочу, тобто для чого я йду і куди я йду. Це два питання, на які важливо собі відповісти, коли ви вже закінчили навчання, коли є у вас вже сертифікат на руках, можливо, ще й немає. Задайте собі ці два питання. Чого хочу, да, куди йду і для чого мені саме там бути. Це буде створювати вам певну мотивацію руху. Другий момент. Важливо себе забезпечити колом підтримки. І це колеги з тієї спільноти, де є коучі, саме такі, як і ви, де ви можете знаходитися, де ви можете спілкуватися і де ви можете отримувати зворотній зв'язок. До речі, така підтримка є в нашій академії Coaching Hub, де наші студенти, наші випускники мають можливість спілкування один з одним і мають можливість отримати від нас з Ірмою Стецько, моїм партнером, отримати підказку, отримати пораду, отримати рекомендації, як себе просувати, як вирішити той чи інший кейс. Тобто ви в тому середовищі знаходитесь. Окрім того, це коло однодумців і, звісно, в цьому колі люди діляться своїми кейсами. Коли ви читаєте, там, а як справитися з цим питанням, а як себе вести ось тут, а зі мною зараз відбувається оце, то в цей момент ви відчуваєте, о, не я одна така, або не я один такий, а це трапляється і з іншими людьми. І це таке внутрішнє підтвердження, що ну, все добре, рухаюся у вірному напрямку. Третій момент. Коли у вас є чітке розуміння, куди ви хочете прийти, да, поставте собі ціль по смарту, як ви вмієте це робити.
І до цієї цілі обов'язково пропишіть проміжуточні цілі і обов'язково пропишіть план, як ви туди будете рухатися. Четвертий момент. Проходьте менторинги. Менторинг – це форма розвитку коуча, і я вважаю, що якщо ви закінчили професійне навчання, то 100% ви знайомі з цим інструментом. Коли ви приносите аудіосесію, транскрибацію сесії, і ментор допомагає вам розібратися, а що у коуча, які потужні сторони є, на що спиратися, який його індивідуальний стиль і де можна посилити для того, щоб його професіоналізм зростав. П'ятий момент обов'язковий. Окрім професійних навичок, є ще і розвиток особистості. Як ми можемо на це впливати? Ну, один із моментів – це супервізії. Це якраз та форма розвитку вашої особистості, яка інколи втручається в ваш професіоналізм. І саме супервізор, він в ефекті такому 3D, як я завжди кажу, він може допомогти зрозуміти, які же ваші звички, стратегії ви переносите упередження, ви переносите з особистого життя, переносите на робоче життя, і що саме вам буде заважати рухатися вперед в професійному зростанні. П'ятий момент – це визначайте для себе ваші слабкі сторони. Я їх називаю зони розвитку. І постійно вивчайте нову літературу, постійно удосконалюйте свої навички, не тільки професійні, а, звісно, як і особистості в тому числі. Наступний момент. Не пам'ятайте про те, що важливо помилятися. Чим більше ви зробите помилок, тим краще буде для вас. Але важливо, щоб на ці помилки, як на досвід, ви могли самі звертати увагу, ну і, звісно, щоб вам цей досвід, можливо, підсвічувала людина. Хто ця людина? І це наступний момент. У кожного коуча варто, щоб був свій коуч. Як я колись казала, ну коучі ж нормальні люди. Це люди, да? Просто професія є. Але людський фактор, він же присутній, ви ж проживаєте своє життя. І дуже важливо в своїй ситуації їх проробляти. Чому? Бо тоді не буде переносу і контрпереносу, да, на вашу роботу. Тому у кожного коуча повинен бути свій коуч. Наступний момент – це може бути наставник, який буде поруч з вами, який може взяти вас за ручку і провести по всьому шляху від навчання level 1, level 2, level 3. Такими наставниками є ми, два коуча MCC, і, звісно, ви можете прийти до нас, починаючи з самого першого і будуючи вашу кар'єру професійну, ми вам по цьому шляху проведемо. Для чого і чому так важливо? Бо коли ви це робите з тими людьми, які самі той шлях пройшли, і, звісно, на цьому шляху мають кращі результати. Чому кажу кращі результати? Бо і я, і Ірма, ми є першими коучами MCC в Україні і вже більше 5 років такими являємося. І це про що? Що цей шлях ми вибудовували, ми знаємо, як його проходити, ми знаємо ті стежки, І ті камінці, які можуть зустрічатися. І, звісно, це підсвічуємо, це дає можливість людині рухатися впевненішою і вже не натикатися на ті камінці або глиби, да, на які натикалися ми. Наступний момент, як підтримати себе, це залучитися підтримкою вашого оточення. І, ну, ви знаєте самі, що коли ви розвиваєтеся в навчанні, саме, да, у нас дуже часто студенти після програми «Коучинг території усвідомленості», це якраз level 1, вони говорять про те, що дуже змінилися вони як особистості, трансформували своє мислення і змінилося їх оточення. І часто таке оточення міняється майже там 5-9 разів. Я можу сказати, що в мене оточення 15 років тому помінялося разів 9, мабуть. Чому? Бо коли людина міняється, вона якимось чином для себе внутрішньо приймає рішення, як вона далі хоче рухатися, з якими людьми вона хоче спілкуватися. І так чи інакше вона в своє життя притягує нових людей, і з тим, з ким не по путі, це не про те, що хтось поганий, хтось гарний, ні. Це про те, що в якийсь період часу стає нецікаво людям, да, разом, і їх шляхи розходяться. Можливо, колись далі вони зійдуться, але тут розійшлися. Нічого в тому поганого немає, а тут є, ну, 100% певні переваги. Їх варто для себе знаходити і рухатися вперед. Ну і, звісно, будь-яка професія, і коучинг в тому числі, навчатися добре, але дуже гарно мати певні результати. І дуже часто ці результати вимірюються в грошовому еквіваленті. Але для того, щоб почати заробляти на будь-якій професії, варто чітко розуміти, а скільки я хочу заробляти саме в тому напрямку, яким я займаюся, для чого мені потрібні ті гроші. І це ваш певний буде результат. Ну і, звісно, цей результат дуже часто люди чекають швидко. Знаєте, закінчив 4 місяці навчання, да, от КТУ, коучинг території усвідомленості, вона якраз 4 місяці. Студенти, да, навчаються. І за цей проміж часу вони опановують нові навички, за цей проміж часу вони змінюються. Але за цей проміж часу результати, вихід на новий фінансовий рівень а-ля тисячу-дві тисячі доларів, ну така собі історія. Для цього потрібно час дати. І це також дуже важливий компонент – дати собі часу. І цього часу, ну, скільки? Задайте собі питання, скільки ви опановували вашу професію, в якій ви зараз є? Скільки пройшло часу? Рік, 2, 10, 15. У кожного своє 100%, але дайте собі часу. В професії коуч на ноги можна стати, ну так, міцно триматися, десь 1,5 роки. От дайте собі цього часу, але не просто дати і нічого не робити. І наступна якраз дія – це робити системні, регулярні дії. Тому що те, що ви сьогодні робите, я собі завжди казала, те, що я сьогодні роблю, воно мені дасть результат згодом. Не завтра, не післязавтра, можливо, через тиждень, можливо, через місяць, можливо, через 3 місяці, але робіть, робіть і аналізуйте. Тому, знаєте, це від мене такі поради, якими я користувалася сама і для себе приводила аргументи, чому саме так, бо був мій досвід. І, до речі, свій досвід також варто вмикати в новий напрямок. І рухайтесь, впевнено рухайтесь і вірте в те, що все вийде. Якщо ви 100% того хочете, от дійсно хочете серцем, і робите кожного дня для цього щось, результат він 100% буде.